Завершилась перерва. Головний суддя запрошує гравців до продовження фінальної зустрічі. Нагадую, що чотирнадцяту кулю забив саме Костянтин Кулик, і він продовжує удар після встановлення піраміди. Цікаву позицію залишає після удару Костянтин. Нагадую, що тридцять один одинадцять на користь Кулика. І хотів абриколем зіграти. І фіксує Фіксує штраф. Зараз будемо дивитися повтор. Після повтору зробили висновок, що штрафу не було. І зараз дуже цікава позиція для Костянтина. Буде намагатися підбивати піраміду. Підбив піраміду, але не забив. І дуже гарно складається зараз ситуація для Дмитра. Є шанс трохи скоротити відстань між кулями Дмитру. І я нагадую, що ви дивитесь фінал благодійних змагань до Дня Незалежності України, які проходять у місті Дніпро у більярдному клубі «Тріумф» при підтримці благодійного фонду «Хто, якщо не ми». І всі кошти, які були, були зібрані спортсменами на цьому турнірі, це двісті сорок три тисячі гривень, та були ре-, реалізовані лоти, це десь, ну, трох-, трохи більше трьохсот тисяч гривень було передано на потреби Збройних сил України. Тому що кожен з нас сьогодні працює на свою, на своєму фронті, наближаємо перемогу разом, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Богу, в нас є такі захисники, які просто неймовірно захищають нашу рідну землю, і ми неодмінно переможемо. І забиває зараз Дмитро. Напевне, обмірковує свою помилку Костянтин Кулик. Не мож-, не потрібно зараз це робити. Це фінал. Суперник – це Дмитро Білозеров. Рівна гра і у Костянтина, і у Дмитра. Вони обидва атакуючі більярдисти.
І куля за кулею скорочує рахунок, відрив у рахунку Дмитро. Розрив великий, але це тільки майже початок. Нагадаю, що змагання проходять, проходять у вільну піраміду з продовженням до вісімдесяти куль. У фіналі на початку грали і до п'ятдесяти, і одну четверту фіналу до шістдесяти, і півфінали та фінали до вісімдесяти куль. Поки що не складає труднощів Дмитру для реалізації помилки Костянтина Кулика. Ми бачимо зараз, як спостерігає Костянтин, робить свої, напевне, висновки. Це не критично, але ж треба трошки уважніше та відповідальніше підходити до ударів, бо треба враховувати також і емоційний стан. Все ж таки це фінал. Фінал непростого турніру, в якому приймав участь і заслужений майстер спорту Ярослав Тарновецький, і два майстри спорту міжнародного класу, серед яких зараз ви бачите ось Дмитро Білозеров, чотирнадцять майстрів спорту, кандидати у майстри спорту та аматори із високим рівнем гри. Загалом тридцять два спортсмени приймали участь. Обмежена участь була у цих змаганнях. І зараз фінал. Фінал двох найкращих гравців цього турніру, одних з найкращих гравців українського більярду. Це зірки світового масштабу. Про них знають далеко за межами України. І саме вони піднімають український прапор і лунає гімн України, коли вони перемагають у міжнародних змаганнях. Дуже красивий вихід зараз зробив Дмитро. Трохи повертається вже в свій ритм. Ну, Костянтин сам йому дав це зробити.
Дуже уважно спостерігають глядачі за ходом цієї гри. Багато хто прийшов щось для себе нове дізнатися та навчитися. Адже всі ми розуміємо, так, дуже гарно зараз красивий вихід, перекат зробив до лузи через борт. тридцять один двадцять два на користь Костянтина Кулика. Бачите ви цей повтор. Ну, заради такого фіналу можна було чекати довго і чекати такого турніру. І дякуємо, ну, Дмитро.
Білозеров двадцять два тридцять один.
Дуже складний удар зараз виконує Костянтин Кулик. Хотів зробити вихід, але трохи не вистачило. І чотирнадцята куля також у лузі.
тридцять чотири двадцять два.